Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, на моєму каналі. Мене звати Tetiana Sakhnenko, я екопсихолог і інтеграційний коуч. Так само я експерт з корекції долі людини, тобто в мене є свої особливі методи, своя система, яку я створила для того, щоб допомагати людям. Сьогодні серія моїх відео продовжується, і я розповідаю про те, як проявлюється людина в новому світі, в якому ми зараз з вами вже починаємо жити, а деякі вже там живуть. Як це відчути в собі? Якщо вам така інформація корисна, залишайтеся зі мною і підемо далі в пізнання глибинних розкрить людини. І будемо далі розкривати себе як істинну таку істоту, яка прийшла сюди не тільки заради того, щоб заробляти гроші і створити собі якби таке, знаєте, правильне життя. Чому я говорю зараз дуже корисно поглиблювати знання про себе, про свої здібності, про свою природню таку сутність, про свою оцю, знаєте, родословність. Так? Чому це дуже корисно? Тому що по-іншому ніяк не можна далі. Ми не можемо жити в старих енергіях дуальності, на прояві добра і зла. Ми не можемо жити в протиріччях більше, тому що уже нова реальність, вона нам показує за абсолютно інші закони. І так, друзі, сьогодні моя тема, яку я хочу вам донести, це про те, про яка йде величезна розв'язка. Велика розв'язка, друзі, нас з вами чекає зараз до Нового року, включно в цей період. В період коридора сонячних затемнень, але я не астролог, я астрологією не займаюся, але я розумію її. І чому зараз настільки важливо зрозуміти оцей великий розв'язок, розв'язка ця, так, величезна, і вона глобальна. І нам з вами не завжди легко відчути саму мету цього всього, так, з нашого рівня свідомості, але ми маємо вже здібність відчути, як ці процеси йдуть через нас. І так, дивіться, ми так довго з вами створювали нормальне життя, нормальне, так? Стільки років поклали на те, щоб мати нормальне життя. Яке нормальне життя? Ну, будинок, роботу, машину, там ще щось, так? Родину.
Кожен своє. Ми стільки поклали сил туди, так? Але завжди десь залишається якась малесенька капелюсечка в тебе всередині, щось уже тобі не резонує. Зовні можеш бути доволі успішною людиною або менш успішною, але все одно всередині є отой розрив, і ти не розумієш, чому саме так. В чому ти маєш себе ще проявити, так? Щоб оце був спокій, гармонія, оця радість, оце щастя, це здоров'я, якби, щоб воно вже от працювало, щоб було. Що ти можеш зробити ще для того? Коли в тебе є, ми можемо купувати гарну дорогу їжу, так? Хорошу дорогу їжу, вчити дітей своїх в гарних школах, дорогих, так? Приватних. Ми можемо оточувати себе гарними речами. До якогось часу це було нам приємно, корисно, можливо, ще щось, але зараз це все не працює. Що саме сидить там всерединочці, ота капелюсечка, що то за капелька там сидить, яка весь час тобі нагадує, що щось уже тут не працює і повинен ти чи повинна ти вже усвідомити це, що саме не працює, і перейти на новий рівень свідомості. І це, знаєте, от наскільки довго ми були з вами відірвані від того нашого істинного «я», від тої нашої природньої суті, від того всього, що ми дійсно, як наше родове сприймаємо, ми були якось вирваті звідти з того всього, так? І залишилися з вами на виживанні просто. І воно нам було потрібно, цей сам процес виживання для того, щоб ми дійшли до цього моменту. То що ж то тоді так? Там, всерединці, в тебе, от капає тобі весь час. І зараз, друзі, хочу поставити акцент на тому, що посилилась оця така штука всередині, яка весь час говорить, що щось потрібно ще згадати, щось потрібно ще зробити, щось потрібно вже змінити. І воно оце таке, знаєте, оце неспіввідношення оцього якби ззовні матеріального якби достатку все є, так? Ну, образно будемо казати, щоб порівняти. І от того, що не співпадає, так? Тобто виходить так, що не дотягує цей зовнішній, не дотягує зовнішні картини, зовнішній цей світ, який ми звикли бачити, він не дотягує до того внутрішнього стану, який ми вже маємо можливість проживати. Тобто він є більш яскравим всередині людини, запалений в серці, так, чим той, який нас не влаштовує вже. І ми якимсь чином відчуваємо, так, оцей розрив.
І виходить, головна задача людини на землі – це ж не заробляти гроші. Ми ж тут прийшли не для того, щоб створювати собі оце нормальне життя, так, цивілізоване там чи ще якесь матеріальне життя, нормальне. Ми прийшли сюди для чогось іншого з вами, так? А для чого? А для чого ми прийшли? І якраз знаєте, як воно бачиться, коли ти дивишся, коли ти підіймаєшся, можете навіть уявити собі зараз, такий маленький тренінг вам зроблю. Коли, наприклад, уявіть собі, що ви піднімаєтесь над цим місцем, де ви сидите чи лежите зараз, коли дивитесь відео, так піднімаєтесь над собою. Просто внутрішнім вашим поглядом якимсь, відчуттям. Піднімаєтесь над собою. Потім ви піднімаєтесь до стелі, потім ви піднімаєтесь за дахом своїм, бачите будинок свій зверху, потім дивитесь вгору, бачите там хмари, небо, зорі, піднімаєтесь вище, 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 а потім дивитесь, а вже все те, що відбувається, воно там внизу. Щось бігає, щось шевелиться, якісь звуки, якісь там ще там щось, знаєте, оце таке, як мурашник там десь, там якісь хмарочоси стоять, там ще щось. А потім ви повертаєтесь з цього об'єму, з якого ви дивитесь, а дивитесь, а там ще такий, як ви, виросла людина, а там ще виросла людина, ще виросла. І дивишся так от, пізнаєш в цих людях своїх, яких відчуваєш, так? Це по свідомості, по світогляду, по відчуттям, так? Уже бачиш, більше людей таких стало. І ти знаєш, що це свої, і ти їх впізнаєш. А потім ці люди стоять отакі розширені, здорові, разом з тобою. А потім ти дивишся і ще спостерігаєш так з цього, з висоти, з об'єму, а там так раз ще почали рости, як грибочки ростуть, там ростуть, там, там, а потім виростають величезними такими істотами, істинними. Да? Істота на українській мові, вдумайтесь, як звучить. Істинна істота, розумієте? Не те, оте там, що бігало там на машині і каталося, там десь бігло на роботу, з роботи, там ще кудись. А істинні. І от уявіть себе отим деревом. І подивіться, яке дерево, яке впирається своїми гілками, своїми розлогими такими цвітіннями прямо в зорі, в космос, а коріння глибоко в землю. І ви от таке дерево, яке проводить через себе знання, яке функціонує кругом. І ви бачите, і той такий, і той, і той, і виникають, виникають більше, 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 ростуть, ростуть, ростуть люди. І потім іде таке величезне об'єднання тих, хто виріс, тих людей, хто виріс, іде об'єднання, так, як отих істинних істот, які прийшли на цю землю, щоб провести це знання про себе, так, що ми є дійсно такі от люди, які володіють величезною силою творіння, яка називається любов. З любові, з позиції любові впізнаємо один одного, з позиції милосердя проникаємось один одним. І тут, коли ти уявляєш, що виросло стільки людей вже, так, що їх дуже багато, таких от величезних, як дерева, такі стоять, сяють там, зорі сяють в цих кронах, так, а там дивишся, і коріння сяє, все здорове, все таке гарне. І так от беруться вони отак і кажуть, це я, і це я. І ти берешся за голову і дивишся на це все, і на цей світ, і кажеш, це я, це дійсно я, це ми. І тут, коли ви уявляєте всі оті люди, які отак стали і кажуть, це я, це я. І тут оце я, воно стає єдиним цілим. Ми просто об'єднуємося в цій сутності, в цьому я величезному. І дивишся це все, сприйняття змінилося, і з'єднаєшся в цій неповторній силі любові, неповторній силі Творця, і уявляєш себе, що злилися ми всі в одну істинну істоту, яка проявлює себе на різних вимірах і в нашому просторі, в нашій реальності. Отака вона наша реальність, друзі. Бачите, як вона виглядає? Тому те, що там десь трошечки капає всередині, так, у вас всередині там оця несостиковочка, оце протиріччя таке, це є дуже корисна штука, яка змушує вас вирости в собі і стати об'ємним, вищим того всього, що відбувається, здоровеним таким. Люди-великани, так? Люди-великани, люди-дерева, люди-зіркові істоти, істинні істоти, розумієте, істинні. І ось зараз ми йдемо з вами до цього усвідомлення, що ми зливаємося, зільються ті, хто виросте, так? Виросте до таких от розмірів у своїй свідомості і зільється в єдину ту таку істинну істоту, яка є я. Просто я. Я коли говорю ці речі, я все це відчуваю і бачу. І я хочу, щоб ви чули ви, шановні. Якщо вам так відкликається, значить ви вже виросли. Але ще ми будемо рости. І зараз, знаєте, саме головне бажання – це щоб якомога швидше уявити себе отим деревом, Сяючим деревом, величезним таким. Уявити себе і швиденько заякорити це знання в собі. Тому що далі, після, наприклад, в наступному році, там, чи як ми далі підемо з вами, саме такі люди проявлять оцю саму нову реальність, саме вони. А потім, якщо хтось іще зараз, можливо, у вас, знаєте, є таке відчуття, що от або зараз, або вже ніколи. Або зараз, або ніколи я піднімуся над всім цим. Піднімуся і стану тим деревом золотим. Так? Усвідомлюючим все. Або ніколи. І тому швиденько, хто послухав це відео, швиденько передайте його в своїх соцмережах або своїм друзям, кому ви вважаєте, що люди зрозуміють цю інформацію. Тому що мої відео дивляться, передають, і до мене часто приходять на ці відео люди, які відчувають те все, що я говорю. Навіть якщо вони не можуть передати якось його так, словами чи ще щось, а вони відчувають просто, так, відчувають. Тому, друзі, швиденько передавайте цю інформацію, проводьте собі такий тренінг або навіть своїм близьким людям, отак, як я вам тільки що. Про те дерево згадайте, про людей-великанів. І ми з вами в більшій кількості зайдемо в той простір, де ми будемо проходити оце величезне глибинне єднання, так, як в єдину таку істинну істоту, яка є я, отаким от, на всю землю, і на весь простір, і на весь космос, і на всі всесвіти. <laughs> Тому що людина є тим, хто береже знання про все, що існує, де тільки можна. Я так вважаю. І долучайтеся до моїх відео наступних, підписуйтесь на мій канал. Я бажаю вам здоров'я, світла, радості і, звичайно, щастя. Так? І чекаю вас на наступному відео. Всього найкращого! До речі, там під кожним відео я викладаю посилання, де можна записатись на корекцію долі. Там є мій сайт, ви можете прочитати більше інформації про мене. Ви можете записатися на навчання в мою школу, школу вищої інтеграції людини. Також ви можете бути присутніми на багатьох моїх проєктах, зцілюючих долі людей, на персональних і на групових. І я буду завжди рада вам допомогти, бо це є служіння на моєму шляху. Всього найкращого вам, друзі. До побачення.